<clears throat> Ми тільки що закінчили роботу. Вітя закінчив. Впала бумажка. І я там наверху штукатурила, Вітя тут заклеював. Цю комнату він повністю вже заклеїв. Вже в домі як будто вже як підлога є. Нема такого землі, землі такої, як раніше. Казалось, коли це, це, це все закінчиться і, і, і що це має бути. Це теж також Вітя заклеїв. Ось так позаклеював він вже. Цю баню, бачите. Ось так він заклеював її. Так, заклеїв. Мені здається, що там які- деякі дирочки остануться, у мене ще є жидка гуайна. Я можу ще позалі- позаливати ту жидку гуайну, щоб ніде нічого не землі, землі не тягнуло. Там теж ми поставили для гідравліка. Ну, там ще Вітя не заклеював в кухні. Вже пізно, він прийшов з роботи. Дуже пізно. Ось тут треба ще заклеїти. Ще не заклеєно. То Вітя закінчив на такому етапі. Трошки тяжкувато, бо у нас камні торчать. Не- Нерівне все. Штукатурі тяжко, бо, бо всі камні такі всі криві, і все тяжко. <laughs> Але все буде добре.